Переходимо.
Ми річку, вода впала, осінь, не було більше місяця опадів.
Йдемо дивитися на руїни давньої цивілізації, щоб вам їх показати.
Друзі, дивіться, бетонна дорога з часом руйнується, бетон крешиться, якісь бетонні стовпчики тут є, залишки бетону, залізобетону, ось видно арматура, куски стирчать залізобетону. Дивіться, дивіться, який об'єкт знайшли ми. Скоріше за все, залізобетону зроблений в епоху пізнього бетону, тому що він досить непогано зберігся. Заходимо всередину, щоб ближче вам показати. Бачимо, як він під впливом часу руйнується. Зруйноване перекриття залізобетонне. Ось видно, що тут залізобетонне перекриття впало. Багато штукатурки обсипалось. Також тут залізобетон. І всередину заходимо. Зараз ми глянемо на стіни. Бачимо, стеля залізобетону, напевно, має добру гідроізоляцію, тому що вона тримається, хоча штукатурка обсипалась на підлогу. Ось ми заходимо всередину цього об'єкту. Всередині цього об'єкта
Сутич.
із будівельних матеріалів сміття, яке обсипалося з стелі. Тут була, напевно, давня стоянка людей в епоху бетону. Люди жили, є перегородки між собою. Уже після кам'яного і печерного віку вийшли і збудували для життя таку залізобетонну конструкцію. Бачите, яка вона довга. Приблизно довжина цієї залізобетонної конструкції сто метрів, а висота десь, може, шість метрів до стелі. Арочного типу. І кілька відсіків, перегородок. Двері, напевно, були зроблені з дерева, і тому вони до нашого часу не збереглися.
Друзі, тільки погляньте, яка довжина цього об'єкту залізобетонного. Погляньте, який тут плющ виріс на цілий об'єкт. Висота. Я відходжу. Плющ зазвичай він має здатність паразитувати на інших рослинах і призводить до всихання дерев, якщо тримається за дерева, наприклад, за бука чи ялиці. А тут ми бачимо, він зачепився за залізобетонні конструкції цього об'єкту, і тому, на мою думку, скоро він розростеться і буде руйнувати залізобетон. Ось ще залізобетонний стовп, напевно, якась, якийсь орієнтир епохи давніх людей, давньої стоянки тут. Бачимо, що все довкола заросло лісом, і люди переселилися у місця, які поближче до річки. Це десь десятки кілометрів від цього місця.